Всім привіт! Сьогодні з радістю поділюсь з вами чудовим рецептом міні-налисників. Цей рецепт з Одещини. Їх ще називають налисники дамські пальчики. Вони такі маленькі, їх навіть не треба кусати. Просто кладеш в рот і дістаєш масу задоволення. Спочатку посмажимо тоненькі і ніжні млинці. Покроковий рецепт приготування таких тоненьких млинців ви знайдете в моєму минулому відео, посилання на яке я залишу під цим відео. Млинці для цих налисників підсмажимо тільки з одного боку. Тоді вони будуть рівномірного золотистого кольору. В далекі 90-ті це був один з найкращих десертів. Їх готували і на весілля, і також на любі свята в родинному колі. Подають їх гарячими, а також сметаною або з варенням. Пропоную один раз витратити час і приготувати іменно за цим рецептом. І коли ви їх скуштуєте, ви зрозумієте, що нічого кращого не існує. Млинці вийшли дуже гарного золотистого кольору і підсмажені вони тільки з однієї сторони. А тепер приготуємо начинку для налисників. До кисломолочного сиру додаємо яйце і цукор. Блендером перетираємо сир до однорідності. Родзинки заливаємо гарячою водою і хай вони постоять хвилин 10. Потім викладаємо на суху серветку, щоб з них стекла зайва вода. Родзинки додаємо в сирну масу і все перемішуємо. Сирна начинка готова. Тепер ці чудові млинці треба розрізати. Їх можна розрізати на 4 частини, а можна і на 8 частин. Вважалось, чим менші налисники, тим краща господиня. Якщо млинець не розрізати, тоді вийдуть не одеські налісники, які завбільшки з фалангу дамського пальця, а звичайні млинці. Викладати сир на налисники ми будемо на підсмажену сторону. Форму для випікання змащуємо розтопленим вершковим маслом. Викладаємо по пів чайної ложки сирної начинки на кожен млинець і загортаємо його в трубочку, загорнувши краї. Також загортати налисники можна іншими способами, але я зупинилася на цьому.
Детальний опис, а також перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Якщо рецепт вам сподобався, обов'язково підпишіться на мій канал, бо далі буде ще цікавіше. Такі налисники з сиром дуже люблять діти. Тож зготуйте їх, порадуйте свою родину. Викладаємо млинці з сиром у форму достатньо щільно. Змащуємо їх розтопленим вершковим маслом, аби вони не злипалися. Також їх можна притрусити цукром, тоді вони точно не злипнуться. Другий шар млинців також необхідно змастити вершковим маслом і присипати цукром. А тепер закриваємо форму фольгою і кладемо у розігріту до 150 градусів духовку і витримуємо 50 хвилин, щоб млинці добре протушкувалися, але не засмажились. Виймаємо їх з духовки. Ось такі вони гарні, золотисті і виглядають дуже апетитно. Сподіваюсь, і ви результатом будете приємно вражені. Споживати їх краще гарячими. Я підготувала до них сметану, заморожені вишні, м'яту, а також варення з чайної рози. Воно без термічної обробки, натуральне. Рецепт якого є на моєму каналі. Дуже смачно їх так вмокнути в сметану і покласти в рот. Всім смачного і чудового настрою!